І стали відомі імена тих, хто катував людей під час окупації в Балаклії на Харківщині. Наші колеги з Радіо Свободи проекту «Схеми» зробили своє розслідування. Вдалося це завдяки флешці, яку тікаючи окупанти забули. На ній чимало інформації з грифом «Напівтаємне». Один із ідентифікованих злочинців – це 46-річний полковник з Воронежа Микола Кліманов. Він на той час заступник командира з військово-політичної роботи 11-го армійського корпусу Балтійського флоту РФ, і саме він знущався над людьми у Балаклії, Савинцях та інших селах Харківщини. Ще один, яке таке чинив, 45-річний Володимир Чернєв, який ще й від 2018 року радник так званого голови угрупування так званої ЛНР. Із ФСБшників, які за всім цим слідкували і надавали інструкції, старший оперуповноважений у ФСБ Росії з Балтійського флоту та військ Калінінградської області майор Дмитро Мелінєшко. З ним працював також Павло Каширський. Знайдені документи свідчать не лише про його присутність в Балаклії, але й про те, як він поводився з місцевими. А керував Балаклії російським угрупуванням генерал-майор Андрій Рузинський, хоча офіційно він значився командувачем 11-го корпусу Балтійського флоту. Від початку окупації міста документи на нагородження особового складу підписував саме він. Відповідно, за скоєні звірства там він відповідальний.